Вело та мотопатрулі також у нас кожного дня працюють. Ми бачимо їх на, в нашому місті. Нагадаю, що велопатрулі працюють – це парк Шевченко, Отрада, Траса здоров'я та Аркадія. Вони патрулюють саме місця відпочинку містян, а також, якщо Аркадія, то також ще й надають допомогу в тому плані, щоб не було порушення правил паркування. Щодо мотопатрулів, їх особливий акцент – це двоколісний транспорт. Виявляють і мототранспорт, який знаходиться в розшуку, нетверезих мотоводіїв, і також виїжджають на місця Д Т П. Чому на місця Д Т П? Тому що іноді автопатрулю складніше добратися, і саме мото приїжджає на місце. Якщо є для них інший виклик, вони вже передають складання матеріалів автопатрулю та рухаються далі. Якщо викликів нема, вони можуть допрацювати на місці, скласти всі необхідні матеріали та рухатися вже далі.